Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У сорок сьомій механізованій бригаді зе ес у відреагували на скандальні заяви головного сержанта Валерія Маркуса, який попросив понизити його на посаді і назвав наймолодшого командира полку в історії нашої армії Івана Шаломагу аморальним дегенератом. У ці непрості дні я, командир сорок сьомої О М Б Р, закликаю всіх відкинути конфлікти, образи, протиріччя і примножити зусилля для спільної боротьби. Нехай проблеми згуртовують нас перед запеклими боями. Як пальці згинаються в один кулак для удару, так ми маємо об'єднатися, написав командир бригади Олександр Сак. Натомість головний сержант роти ударних Б П Л А Рустам Мустафаєв відповів дуже жорстко і розкритикував Маркуса за те, що той піариться на чужій крові і роботі. Він назвав усі звинувачення міфами і спростував їх по пунктам. Мустафаєв запевнив, що він та його сержанти не стикалися з систематичним приниженням сержантського корпусу бригади. Він також назвав повною маячнею твердження Маркуса про нерозуміння командуванням бригади важливості морального духу бійців для якісного виконання задач. Про який моральний дух можна говорити, коли Маркус один раз бере участь у штурмі, знімає на відео результат чужої роботи і потім публікує купу відосів, щоб пропіарити свою особистість на крові своїх побратимів, написав Мустафаєв. Також він звинуватив Маркуса в булінгу дівчини загиблого героя Олександра Махова Анастасії Блищик, яка зараз працює прес-офіцеркою бригади. Ти справжній аморальний урод, якщо вважаєш, що маєш право так спілкуватись з беззахисною дівчиною. Ти хоч знаєш, чому вона беззахисна? Тому що її коханий загинув на цій клятій війні, поки ти знімав свої тіктоки. Емоційно звернувся Мустафаєв і пообіцяв опублікувати відео принижень дівчин з боку Маркуса, якщо той публічно не вибачиться. Він закликав Маркуса визнати помилки і піти з бригади.